Середня школа номер 1 – одна з найкращих у Слов'янську. Серед її учнів – призери конкурсів та олімпіад, багато відмінників. Однак вчитися на п'ятірки із застарілою технікою важко. Батьки учнів та педагогічний колектив звернулися до громадської організації «Дорога життя» Юрія Солода із проханням оновити матеріальну базу навчального закладу. Вже сьогодні в учнів з'явилося сучасне обладнання – комп'ютер та принтер.
Юрий Васильевич, мы очень благодарны, вот дети, их родители подписывались под письмом, коллектив, благодарны за содействие в приобретении оргтехники.
Учні раді. Тепер завдяки «Дорозі життя» та Юрію Солоду готуватися до олімпіад та конкурсів буде легше. Скористатися новою технікою зможе будь-хто із учнів школи у будь-який час.
Я надеюсь, да, если будет такая возможность, чтобы не было закрыт там кабинет или еще что-то, чтобы мы могли все дети, не только я, все дети могли прийти, сделать какие-то проекты, которые нет возможности сделать дома, например.
Вже багато років в однієї з найкращих шкіл є проблема з відсутністю огорожі. Учбовий заклад знаходиться на перехресті зі складним автомобільним рухом. Батьки учнів молодших класів хвилюються за життя та здоров'я дітей, тож кожного дня їм доводиться особисто приводити і забирати їх зі школи. На цю проблему звернув увагу Юрій Солод.
Мы находимся на пересечении шести дорог. Эта проблема ставилась, вопрос этот ставился перед городским советом неоднократно. Даже было решение городского совета о выделении денег. Но известные события как бы поменяли все планы города и городского совета, и мы остались без ограждения.
Юрій Солод пообіцяв, що не залишить цю проблему поза увагою та дав доручення посприяти установці паркана навколо школи.